Если я вчера до операционной шел еле-еле, значит, с одышкой, то почувствовал, когда включили прибор, как бы как я взлетел.
Відчуття польоту для киянина Андрія Неха означає пересування без ціпка. Останні два роки чоловік був із ним нерозлучний. Стільки ж пацієнт спав сидячи. Через серцеву недостатність в організмі недужого накопичувалася зайва рідина.
Удаляли жидкость по десять-двенадцать литров. Я инвалид второй группы по сердцу. Направили меня сюда, и попал я под программу.
Завдяки держпрограмі на рік кільком десяткам недужих із серцевою недостатністю імплантують кардіодефібрилятор. Коштує він сто п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо поляки закуповують в минулому році сім тисяч дефібриляторів, то ми закупили біля двадцяти.
Это разве мало? У нас этого нет, потому что экономические проблемы в каждой стране. Эти аппараты очень дорогие.
Курмангази Мадалієв приїхав в Україну переймати досвід. Схожі операції в Казахстані почали робити лише торік, тоді як в інституті Амосова з дві тисячі третього.
Можна, відновлюючи синхронність, кожного третього пацієнта з листа очікування на пересадку серця фактично повернути до нормального життя.
Як це зробити, Валерій Залевський демонструє наочно. За тим, що відбувається в операційній, спостерігають закордонні гості.
Колеги, які приїхали на сьогоднішній семінар, роблять перші кроки в даному напрямку, і вони приїхали на, саме на вдосконалення своїх знань.
Під час імплантації кардіодефібрилятора пацієнт перебуває при тямі. За лічені дні готується їхати додому. Андрій Нех уже планує майбутнє. Сподівається влаштуватися на роботу. Людмила Голоднік та Дмитро Большаков, П'ятий канал.